Легковажна, дурненька блондинка, яка тільки і знає, що позувати на камеру та чіпляти чоловіків. Таку думку і досі мають багато людей, не знаючи, що Мерилін Монро мала неабиякий розум. У її домашній бібліотеці було понад 400 книжок. Акторка читала Джойса, Фройда, Камю і Пруста. А у перервах між зйомками занурювалася в Улісса або писала листи до свого чоловіка Артура Міллера, наповнені філософськими роздумами. В одному з них вона писала: «Мені здається, в мені живе ще одна, та, яку ніхто не бачить. Вона думає». Мерилін вивчала сценічну майстерність у Лі Страсберга, захоплювалась поезією, вела щоденники, повні болю і саморефлексії. Вона казала: «Я не хочу бути щасливою дурепою, я хочу знати, чому я відчуваю те, що відчуваю». Та світ бачив лише блондинку з обкладинки, а всередині жила жінка, яка шукала сенс. Вона боялася, що її інтелект ніколи не сприймуть серйозно, і мала рацію. Її мозок ховали за блиском губної помади.